Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Сьогодні на занятті ми продовжимо знайомитись із транспортом. Ми вже з вами знаємо, що увесь транспорт поділяється на наземний, водний, повітряний, підземний та космічний. Самим поширеним є наземний транспорт. Сюди входять і велосипеди, і мопеди та мотоцикли, і різноманітні вантажні машини для перевезення вантажів, і автобуси, і тролейбуси для перевезення пасажирів. А ще до наземного транспорту належить спеціальний транспорт. Це такий транспорт, який виконує спеціальні завдання, наприклад, рятує людей або допомагає виконувати якісь складні роботи. Наприклад, швидка допомога. Це автомобілі, які призначені для надання першої медичної допомоги та швидкого транспортування хворого до лікарні. Вони обладнані спеціальним устаткуванням та приладами для лікування хворого. До спеціального транспорту належать і пожежні машини. Це машини, які оснащені насосами, резервуарами для води, драбинами і використовуються для гасіння пожеж та проведення рятувальних робіт. Поліцейські автомобілі допомагають поліцейським підтримувати правопорядок. До спеціального транспорту відносяться різноманітні екскаватори, бульдозери, крани, тобто транспорт, який виконує різноманітні будівельні та ремонтні роботи. А ще до спеціального транспорту належать сміттєвози, різноманітні снігоприбиральні машини. І також дуже важливий сільськогосподарський транспорт. Це різноманітні трактори, комбайни, сіялки, усе, що допомагає людині вирощувати різноманітні культури.
Тож ми з вами з'ясували, що спеціальний транспорт відіграє дуже важливу роль у житті людини і щодня допомагає вирішувати складні та важливі завдання. Дякую, на все добре.